Усім привіт! І ви на каналі Кріс Геймер один два три. І сьогодні я буду грати в Murder Mystery. І давайте підемо проголосуємо. Угу. Давайте проголосуємо. Де... Так, ну коротше. У мене тут, коротше, багато. Все стріляємо в Челябінськ. Коротше, давайте зараз emotes і якусь емоцію юзнемо. Ось таку, наприклад. Поки ми чекаємо раунд. Що там у нас по раунду? Я щось не розумію. Що у нас тут? Ну, це якийсь Murder Mystery, який, мабуть, не обновляється. А, ну точно. У мене ж справжній ММ два заблокований, тому у мене ось такий Murder Mystery. Я в коментах скажу його назву, там, де у вас є все. У-у-у. Я знайшла, які я ножики собі хочу поставити. Хочу косу Нікіліса і арбалет. Фух, так взагалі. Та то взагалі кайф, подивіться. До речі, всі могли зайти. Давайте напишемо їй. Ти в відео. Давайте подивимось на її реакцію. Вона не зрозуміла. <clears throat> Так, ну коротше, а що там з раундом? А чому раунду нема? Тут що? У-у-у. Як думаєте, це real чи це фейк? Давайте просто напишемо, типу, підіграємо. Мені здається, це блогер.
А, ні, це не вона. Діана красу. М, Так, ну коротше, де тут? Де раунд? Підписуйся, ти не знаєш, що тут? О. Ш- Я не знаю, що мені казати, тому що це якийсь Murder Mystery без раунду. Я, напевно, зараз перезайду. Може, це якийсь баг, ну хоча вряд ли. Ой, я тепер вилізти не можу, все так. Коротше, всі могли до мене зайти. Я зараз давайте підписників, може, позову, і ми пограємо у цей Murder Mystery. Ну, якщо я там безкоштовна віпка, я, коротше, її куплю, позову зараз всіх своїх підписників, ну і, коротше, будемо ми грати. Я, коротше, зараз
Так, ну коротше, всім привіт. Е, я позвала всіх своїх підписників. Вони зараз мають тут позаходити. <clears throat> Ну, якщо я там сказала, хто хоче, хто може. Бо е, ран... О, у нас вже почався ранок. Ой, раунд. Е, я не пам'ятаю, на що двоє?
Коротше, давай запитаємо, ти хто? Якщо вб, вбий мене. Ну, я знаю, що ти Анжеліка. Якщо вбив, вбий мене. Так, ну давайте, може, якісь інші П Д П у мене то це. Ну, коротше, я зараз просто reset буду робити. Все. Ось так. Е, зараз я всіх під'єднаю тут і, коротше, ок. Я всіх під'єднаю зараз і е, я знову.
<coughs> Так, ну коротше, я вже заходжу. Е, я там додала одного підписника в друзі. Ну, зараз не всі можуть, я так зрозуміла.
Ну да, там ну, так не всі можуть. Е, так. Хто там у нас? Хто така Аліса? Я те не знаю. А ти хто? Ти хто? Я тебе не знаю. А я тебе не знаю. А ти хто?
Так, заходять, заходять. Це мене радує. Так. Наше, коротше, завдання. Я просто хочу зробити таку міні-сходку і вам це показати. Я дуже... Е, так, коротше. Я, я здається, фанатку свою в друзі добавила і не побачила. Ну, ладно. Давайте їм напишу. Давайте їй, їй напишемо ти відео. Вона ж моя фанатка, типу, я її не бачила. Е, ніколи. О. <laughs> Ну, давайте, типу, грати. Ну, я не знаю, що тут? Давайте норм грати. Господи, я така низька. Та скільки нас на сервері? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, сім, непогано. <coughs> Так. Ну, що це за шоп? М, е, Фу. А що це так дорого? Що це таке? А чо так дорого? Так. Е, коротше, зараз дванадцять минут раунд буде. Давайте поки що емоції поюзаємо. Ну, а що нам чекати? Ось shift. Я дуже люблю з шифтом грати. Ну, зручно. Так. Давайте запитаємо, як настрій.
Ну, як настрій, ви мені відповісте. Это хто? А, Алісина. Нормально. Кру... Блін, я хотіла написати круть. Та ну дайте мені емоцію юзнуть. Коротше, у мене цей скін буде до квітня, мені здається, да, до квітня. Тому що мої підписники телеграм-каналу, ось вони, я їх позвала з, теле, з телеграм-каналу, тому переходьте в мій телеграм-канал, я лише він в шапці профілю. Ну, в описі каналу, кому не зрозуміло. І, е, коротше, там будуть всякі опитування, там ви, коротше, найперше дізнаєтесь про сходку, тому що мені в Ютубі якось не дуже... Мені, влі... мені лінь в Ютубі там віддільне відео викладувати про сходку, тому е, ви можете не знати і не попасти на мою сходку чи Мегаклаб. Тому переходьте в телеграм-канал, а якщо нема, то, ну, може, скачайте. О, люди, це зараз буде... <coughs> Це зараз буде фіаско. Давайте будемо ховатися якось. Я хочу вам зараз показати цю красу. Треба, щоб ніхто не бачив тільки. Ні-ні-ні-ні. Дайте мені показати підписникам мої ножі. Фу-фу-фу. Ну що, включаємо цей shift. Та ну, підписниця, та ну блін. Я не нуб, якщо ви, ви не знали. Так. Так, кидаємо ножі. Я люблю кидати ножі, але... Блін, мені треба було силу поставити. Бо я ходжу так, як дурочка. Так, ну все, Анжеліка, ну ти попалась. Вибачте, якщо ви чуєте якісь це шорохи, тому що мені не дуже зручно. Ой, чого ти так лагаєш, чи це у мене лагаєш ти? Де шериф?
Де шериф? О, дівчинка, привіт. Я не пам'ятаю, ти хто. Ти Аліса, здається, так? Так, тут тут треба ще перевірити. А мені здається, мене там піджидають. <coughs> Вибачте, що в мене якийсь не такий голос, тому що я дуже трішки, мабуть, прихворіла, але я так не, не думаю. <clears throat> Ну, просто. <clears throat> Просто я не дуже розмовляю, а так все норм. Де всі інші? Я ось взагалі не розумію. Давайте я вам зараз прискорю, тому що я взагалі не розумію, де всі. Я тут пошукаю їх, повбиваю і на е, виграш. О, о, ні, не буду вам зараз прискорювати, тому що я знайшла цих двох чучундр. Я вас знайшла. Так, Поліна, тобі зараз... Тобі дуже добре живеться. Блін, як у мене лагає. Поліна, у тебе дуже добре все живеться чомусь. Ой, господи, то... Ладно, ми будемо розумніші. А, ні, Поліна розумніша. І здається, ми зараз дограємося, блін, все так лагає, незручно грати. Ми зараз будемо розумніші. Ха-ха! Так, Поліна. Ти шериф? Та ну де шериф? Де ти убіжала? Ну, добре. Ага. Я тебе вбила? Давайте напишемо. Е, давайте зараз їм в чат напишемо. Блін, у мене все лагає. Е, це було важко. Давайте зараз.
Е, <coughs> вас так не поймати. Ну що, тільки чотири. Раз, два, три, чотири. Ну то не цікаво. Ну то не цікаво. А де шериф був, мені цікаво? Е, а у мене було три інфаркта, коли ти за мною біжала. Ну, подумаєш. Ой, ще зараз у мене мюзик. <coughs> А, мене перше вбили. А це хто, Поліна за Кенді Кет? Здається, да. Ну, думаю, на ць- О, де що зайшло? Ну, думаю, на цьому можна вже закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Е, ставте лайк, коротше, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій чат в, в, телег, в телеграмі. Ну і всім па- пока!